Кузнєцова Валентина Вікторівна, місто Чернігів. Я прийшла в цю компанію ну, декілька років тому. Ем, повірила я в цю компанію завдяки своїй дочці, яка е, отримала результат е, після е, лікування препаратами. Да, нашими препаратами. І тоді я вже прийшла. У мене проблема основна – це суглоби, спина, суглоби. І завдяки препаратам е, з нового життя я підтримую їх і рухаюсь більш-менш.
А про шлунок?
Ну, шлунок.
Про шлунок взагалі забула, як
А шлунок, а шлунок я вже взагалі забула.
Воно ж само собою.
У мене, у мене, да, що він є. У мене язва е, дванадцятиперстної кишки.
Була. Була.
Була. Ні, була, так. двадцять п'ять років тому вона зарубцювалася, але е, цей рубець, він давав е, про себе знати при е, подразненні і так далі. От. Тому я ем, зараз я вже, ну, відчуваю, відчуваю менше на, набагато болі. От. Та й вообще, і, і взагалі, е, шлунок в мене заспокоївся, я е, приймаю препарати періодично, не постійно, але періодично для шлунку я щось приймаю. І в мене більш-менш спокійна язва. <laughs>
Її вже нема, мабуть.
Да, може, може, її вже і нема. Я їсти все можу, що захочу, і, і чудово себе почуваю.
Валентина, що ви побажаєте глядачам, партнерам?
Бажаю всім миру, добра, здоров'я. І користуйтеся, користуйтеся цими препаратами, вони дуже-дуже хороші.